Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, сьогодні справді історичний день. У чистий четвер нарешті на 24-му році незалежності український парламент, справжній український парламент приймає ті рішення, які ми з вами мали прийняти 24 роки тому після розвалу Радянського Союзу. Саме тому сьогодні і колотить нашу країну, бо ми зразу не перерізали оту пуповину тоталітаризму, комунізму, сталінізму, які забрали житті мільйонів українських громадян. Сьогодні на нас, на наші рішення, на відновлення історичної справедливості, на відновлення історичної пам'яті дивляться не тільки живі, а дивляться і душі мільйонів невинно убієнних дітей голодомором, репресіями, війною, переслідуваннями, гулагами. От на нас дивиться історія, на нас дивиться український народ. І те, що робить сьогодні український парламент, це історичні рішення, яких чекала вся країна багато-багато років. Я переконаний, після цих історичних рішень наша країна буде новою. Наша країна посправді стане демократичною і європейською. Засудження комунізму, засудження нацизму – це наш обов'язок. Ці дві системи, нацистська і комуністична, вони вбили сотні мільйонів людей. І комунізму, і нацизму в Україні більше ніколи не повинно бути. Слава Україні!
Я пропоную, щоб ми без широких обговорень голосували за основу і в цілому. Очистимось в чистий четвер від комуністичної зарази і чуми. І я прошу народних депутатів проголосувати за проект Закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки (№2558) за основу і в цілому. Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую за підтримку. Вітаю всіх нас з прийняттям цього важливого історичного рішення.